И всем привет, дорогие подписчики, с вами Саша, сьогодні ми сьогодні буде новий відосик по Squad Busters. Подписчики, я вам скажу чесно, я вже скучив за Squad Busters, давно мене, давно мене вже не було відосиків по Squad Busters. Я, подписчики, вам скажу одне. Я так заходив в, нов... в новості, я так поняв, що, що тут происходило, що тут скільки подарків понадавали. Це капець. Ми, ми зараз це все пособеремо, так що скатаємо з вами каточку. О, с возвращением. Пока тебя не было, мы собирали для тебя целый сундук наград. Поняли, який уровень? Цілий для мене, вообще красавці. Давайте зайдемо в магазин. Ху-ху-ху-ху. Подарки, скажи, що таке? Мега, вай-яй-яй, красота яка. Курицы, вай-яй. Монет. двадцять тисяч, це все. Опять куриця. Це що таке? Новий скін. Тоже для... Це для куриці. Це прокачав, ще й курицю можна прокачати. Ля, прикольно. Давай мы сейчас, мы сейчас прокачаем их. Мега воины. Ау. Улучшаем. Ой-ой-ой. Улучшаем. Улучшаем. У мене вже рука забилась, улучшаем. Тупо ми просто фугуємо, як мед. Не, це прикольні подарки, розраби молодці, вообще красавцы. Давайте ще раз улучшим. І потім ще раз улучшим. Фух, я вже аж заморився. Давайте ще тут. Еволюція. Улучшить. Ляпсь. Вай-яй-яй. Курица, как она красиво стала. Вообще прям ляпота. Подробности. Вай-яй-яй. Так, давайте тепер з вами сейчас. Так, тут вже все забрали. Получаем. Вай-яй-яй. Монеты. Нита, новый персонаж. Редкий сундук. На Ниту. <laughs> Пять на Ниту, кайф. Не, прикольно. Так, що тут сімдесят три? Що мені їм надо? Украшення, я так понял, якесь прибить. Ну давайте вам украшення. Куди б його вліпить би, а? Тут дихай буде, так. Давай більше з вами складаємо каточку, бо я вже щось. Я вже забув гулять в Squad Busters. <laughs> Я вам без рофла кажу, вообще прям аж. Я вже забув, як реально не гулять. Я вже трошки, знаєте, подвикання, то що, знаєте, по правді скажу, я думав, коли вийде Squad Busters, то типа ігра почне так хайпить, що прям вообще. І типа Бравл вже все загнеться. Ну, типа, знаєте, Бравл навіть починає трохи. Ну, він, він, начин... він вертає до себе всіх ігроків. А Squad Busters наоборот. І знаєте, розробники, типа так. І типа і вам, і нам, типа. Ну, типа, на одну игру решили ставку сдать, і на другу игру, типа, так згуляли.
Ні, ну молодці, що про Бравл не, за... не забувається, вообще красавці. Ну, типа, гра, игра є гра, якби. По суті, благодаря э, Бравлу, давайте будемо чесні, благодаря Бравлу ця гра почала хайпить. Ну, благодаря, реально, благодаря Бравлу. Ну, не гра, а именно компанія Supercell. Якби не Бравл, я думаю. Не, вона, конечно, хайпала на е, Clash of Clans, туди-сюди, но именно на Бравліку так стрельнула. Компанія Supercell. Я до нічі не надо монетки пособирати. Дивіться, в мене два йдуть гобліна. Ну, походу, сейчас така вибрация жорстка, подписчики, дико извиняюсь. Я собі армію собираю. Я вже міг воювати вже з ними жорстко. І жорстоко. У мене вже цілий арсеналіще. Помогти надо, помогаємо. Перебуваємо їх, щоб вони вже могли оп-оп-оп. Посходить, пособрать, пособрать, пособрать. Знаєте, саме головне це прийти в нужне время. В нужный час, в нужное время надо прийти, запомнить. Я ну, тут, тут надо даже уйти. Тут надо реально вже надо, як таке, змитися. Уходим, хоп. Ящик раз зробили. Тікайте. Як вони їх тут просто, вона їх не, не щадить. Вона їх просто розмазує. Як мед. Я ще не перший? Я удивився.
Тють, якась мене падло бігна. А, мене ця, мене ця зараза на, нафідила на мені все, що можна. Мене тікать. Чим швидше, тим мені лучше буде. По-другому мені ніяк, я не сохрані прич. Да і доганяєш же ж, падло таке. Без комбека нема святих нафіг. <laughs> Газу, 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 все, нема моста. А не є ще чотири. Фух, четверте место. Я вже думав, я вже все. Сюда. Такі, це, я кажу, це непредсказуемо. Я всю катку фактично тащив, під кінець так мене підламали, типа, і пішло, знаєте, під косяк. Бува, бува. Эль Примо. <laughs> Получи награду. Вай, красота. Бумс. Так, там що? Опять на Эль Примо. Книга забрать. Оп. Эль Примо прокачать. Найперше. Так. Да, не туда, магазин. Я путаю. <laughs> Я хочу побачити, я думаю, ви бачите, що я і Бравлі путаю. Так, як у мене Шель, королева Ліжніс. Ні, Шелі у мене. Нуждається. Так, ведьма. Е, Скільки там дають для ведьмы, я не понял. десять, в принципі, можна купити для ведьмы. двадцять тисяч це. То багато, но в принципі ні. Оп, сюда. Так. двадцать тысяч монет сюда. Ух ты, подожди, я думаю, в следующей серии мы с вами откроем же королевский мир. Я думаю, я до того уже дойду. Кстати, сколько тут стоит суперпропуск? Ага. А тут багато надо йти. Скільки ж він длиться, хто ж би знав. Давайте так, давайте я в следующем видосике куплю Б П. Це так називаю Б П. Тут же він по-другому якось називає. Тут як начальний сезон. Собирай кристалли Б, так, понятно. Я типу позбираю всякі подарочки. Куплю, короче, подивимось. Я думаю, в следующей серии я вже дойду до королевського мира, я думаю. Я тут, подписчики, Squad Busters просто вже почнемо знімати вже чуть ли не на постоянно, не на постоянку, ні, конечно, но будемо тро... Не пон. Будемо його знімати, я думаю. Ну так, не так, як я його зняв, зняв, кинув, типа, не так будемо. Типа, я вже буду То, що прямо аж вклалося, ну просто, знаєте, і Бравл не буде ухо... ну, не буде уходить. І Squad Busters так не буде, як, як зараз це було. Я так взяв і кинув Squad Busters просто-напросто, як таке не призволяще. Типа так от. І я думаю, все цей. Ну, пошмо, що спалилось? Ні. Я думаю, я буду снимать і. От, тут, знаєте, я вам скажу одне. З вас поддержка, з мене, як ото кажуть, з, з вас цей. Ви підтримуєте, я знімаю, якби. Короче, я покажу, ми давайте ми відкриємо епічний сундук на сьогодні, що це буде вже кінець. Епік, епік, епік. Подписчики, давайте лайк, подписочку. Ай-яй-яй. Ну, кстати, на, на епіка, на цю. Де вона, королева лучниць моя? Ще три не хватає, ну то що будемо потом. Подожди, такий вийшов ск- відосик по Squad Busters. Давайте так. У мене вже монтується відосик по Бравлу. Я сьогодні, кстати, якщо ви, подписчики, не знаю, я сьогодні запис... ну, сьогодні я публікую відосик по Boom Beach. Давайте, давайте, кстати, так, про- про- приділимо. Давайте в тиждень буде виходити один відос по Бравлу. Даже може, ну може два. Ну, мені кажется, один буде. По Boom Beach буде один виходить. І в крайняк, може, раз в два тижні буде по Скваду виходить. Як вам така ідея? Якщо вам понравилось, напишіть в коментарях. Ну і, подписчики, я буду на цьому завершувати. Я буду. Я зараз підготовлю, що для того, щоб це полики, щоб ще був відосик по Squad Busters, я думаю. І по Бральку. Я думаю, Squad Busters. Да, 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 я сейчас посчитаю. На, на що сьогодні? На сьогодні на мене середа, що вроде би. Чи четвер, я не помню, що на сьогодні. Подписчик, ну сейчас секундочку, сейчас секундочку. Да, подписчик, у мене сьогодні четвер. То есть, по суті, завтра должен вийти відосик по Бравлу. Це в п'ятницю, в суботу вийде відосик по Squad Busters. Мені кажется, десь там слідуючого тижня вже буде виходить відосик по Squad Busters. Тобто, типа, в на крайняк в суботу буде останній відосик. Ну, я типа так сьогодні, я так цю неділю, знаєте, так попрацював так. То що розробники підкинули контент, що в одній ігрі, що в другій, що в третій ігрі. Якби, понімаєте, і я стараюся їх всі знімати, но не хватає часу. Я думаю, будемо наверстувати. Подписчики, такий вийшов відосик, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я, кстати, напоминаю, е, поставити лайк, напишіть, що цей, е, куплять Б П чи ні, Squad Busters. Якщо напишете сюди, я куплю, без проблем. І я думаю, вже будемо в королівському мірі. Лайк, підписочку, ну і всім, подписчики, пока-пока.